Справжньою окрасою нашої колекції є мистецька Шевченкіана. І через те ми сьогодні на наш день народження вирішили якомога більше показати робіт художніх творів наших, в основному черкаських художників, і не тільки черкаських, які подарували до нашого музею ці свої твори. Тут представлено 87 робіт, але коли ми відбирали матеріал у фондах, виявилось, що ми не можемо вмістити у наших оцих виставкових залах всіх робіт. Через те, десь процентів, можливо, 60 ми тільки виставили. Але це гарна нагода, аби і подякувати всім, хто подарував роботи для нашого музею. Тепер ви їх бачите, і ніхто нас не звинуватить, що вони у вас там десь в фондах далеко заховані. Ось, будь ласка, насолоджуйтесь тією красою, яку ми маємо у своїй колекції. Наші давні друзі, приятелі із музичної школи номер 3 підготували для нас невеличку програму, і я зараз, аби ці стіни наповнилися звуками бандури. Це буде правильно. І дуже б хотілося зараз покликати мені до оцього стільчика Ніщеменко Аріонку.
Хочу вас пошанувати і подякувати цими квітами за те, що ви в нас є.
Спасибі велике.
Що ви зробили цей музей, ну, настільки унікальним і підняли його на таку високу щаблину, що мені так видається, просто нам повезло з вами. Дякую. Ще хочу вам зробити подарунок. Ви хотіли цю книгу мати в своїй приватній колекції. Книга «Молитва». І я дарую її від себе, але окремо скажу, що мені для подарунку її люб'язно надала Ніна Іванівна Симоненко, що я вам мала що подарувати.
Спасибі величезне, хотіла, дуже хотіла. І справді ваша цей.
Дякую. Так. І це ще не все, я ще не все сказала, трошки почекайте. Да. У мене грамота. Грамота, мене управління культури уповноважило її зачитати. Управління культури та охорони культурної спадщини Черкаської обласної державної адміністрації нагороджено Старшого наукового співробітника музею Кобзаря Тараса Шевченка, відділу КЗ Черкаський обласний краєзнавчий музей Вівчарик Діану Юріївну. Діана Юріївна, за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи, краєзнавчі дослідження, наукове комплектування та популяризацію фондової колекції до Міжнародного дня музею та з нагоди 35-ї річниці вашого закладу. Вітаємо вас, вітаємо вас, наш колектив. І, шановні колеги, хочу сказати, що ми всі музейні працівники завтра будемо відзначати своє професійне свято. Ми є хранителями, дослідниками нашої історичної пам'яті. Ми не тільки зберігаємо, ми примножуємо, ми передамо наступним поколінням нашу українську культурну спадщину. Тож всіх дозвольте мені привітати з цим професійним святом. Зрозуміло, що побажати професійної реалізації. Хочеться побажати нових професійних проєктів, цікавих музейних знахідок. Але в першу чергу я всім бажаю здоров'я, аби здоров'я дало можливості мати сили, мати наснагу здійснювати всю цю нашу професійну діяльність і, відповідно, всім нам миру.
Спасибі за прекрасні,
Вітаю, вітаю ваш колектив.
спасибі за прекрасні побажання. Дякую.
Сподіваюся, що ми ще довго-довго будемо насолоджуватися вашою працею.
Спасибі вам.
Через гори тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй.